Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Це черговий випуск новин законодавства або майбутнього законодавства, або проєктів законів. Е, ну, вирішив трошки розширити свій блог і буду робити коротенько огляд на такі новини. Е, не всі підписані на канали, е, ну, які повідомляють ці новини, а більшість інформації дивляться в YouTube каналі, тому от вирішив окремо записувати такі коротенькі відео саме для цієї категорії людей. Якщо вважаєте, що це буде цікаво і корисно, поставте свій коментар, підтримайте канал і буду вдячний особисто. Ну, також підпишіться, звісно, хто не підписаний. Буду і в подальшому розбирати такі новини. Це відео присвячено такій новині, зареєстрований законопроект у нас в Верховній Раді на сьогоднішній день, який в подальшому, якщо буде прийнятий і стане законом, буде дозволяти громадянам України шістдесят плюс укладати контракти, добровільні контракти на проходження військової служби. І зараз в цьому відео розповім, що відомо про цей законопроект, про його номер, хто його вніс і яка там інформація є на сьогоднішній день. Тому залишайтесь, підписуйтесь, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, щоб їх не пропускати. Підпишіться або в описі під відео, або по ку ар коду, який бачите на екрані, якщо дивитесь на телевізорі. Можете наводити телефон і потрапляєте на мій Telegram-канал, там вже дуже багато різних розборів з тих або інших правових ситуацій. По пошуку можете їх знайти, багато інформації. І так, законопроект про надання права громадянам віком шістдесят плюс добровільно підписувати контракт для проходження військової служби було зареєстровано сьогодні в Верховній Раді, і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки його зареєстрував, оборони та розвідки Роман Костенко. Ну, відома особа, ви, напевно, всі знаєте. Якщо ми відкриваємо посилання на цей законопроект, номер його тринадцять двісті двадцять дев'ять від тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, називається він «Проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі». І от ініціатори законопроекту, їх тут дуже-дуже багато. І Костенко, і Веніславський, Осадчук, Бобровська, Шараськін. Ну, тут не буду всіх перераховувати, немає сенсу, тут дуже багато. Але на сьогоднішній день тексту законопроекту цього немає, тобто він не завантажений ще, тобто він поданий, але самого тексту немає. Буду спостерігати, як тільки він з'явиться, повідомлю на своєму Telegram-каналі, а потім зніму розширене відео на YouTube. Якщо буде цікаво, напишіть, цікаво почути, що там за законопроект, що там буде написано. А от що відомо від самого ж Костенка, що він повідомив на сьогоднішній день, да, щодо цього законопроекту, його мети. Впроваджуємо контракти для осіб віком шістдесят плюс. Сьогодні у Верховній Раді зареєстрували ініційований мною законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять, який надасть право громадянам віком шістдесят плюс добровільно підписувати контракти для проходження військової служби.
За його словами, це відповідь на запит суспільства. Багато вмотивованих і досвідчених людей хочуть бути корисними в умовах війни, але чинне законодавство обмежує їх у цьому. До речі, зверну увагу, що на сьогоднішній день за законопроектом щодо обмеження мобілізації п'ятдесят плюс, точніше п'ятдесят п'ять плюс, ви всі пам'ятаєте цей законопроект, знімав окреме відео, залишу тут посилання, подивіться, кому цікаво. Це законопроект дванадцять двісті двадцять два, і на сьогоднішній день рухів по ньому немає ще. Да? Там навпаки в нас обмеження щодо мобілізації, тобто граничного віку це п'ятдесят п'ять плюс, там законодавці хочуть в нас таке зробити, але на сьогоднішній день чомусь він не рухається. А це отакий от як альтернативний законопроект, як пишуть, що на запит суспільства він зроблений. Законопроект передбачає надання можливості підписувати однорічні контракти людям віком від шістдесяти плюс під час воєнного стану за згодою командира частини. Для офіцерів віком шістдесят плюс потрібно буде отримати ще й додаткове погодження від Генерального штабу зе ес у. І також він додає, його пряма мова: ми маємо використовувати потенціал усіх, хто готовий боротися за перемогу. Дякую тридцяти шести колегам-депутатам, до речі, їх тридцять шість, які підтримали ініціативу, а також громадськості Марії Берлінській та представникам МОУ і ГШ зе ес у, ну, тобто Генштабу зе ес у, за участь у розробці законопроекту. Більше по цьому питанню поки що інформації ніякої немає. Посилання на цей законопроект я залишу в описі під цим відео, можете спостерігати. Але на сьогоднішній день він внесений, є така новина, тому освітлюю її. І є така інформація, яка відома на сьогоднішній день. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що він буде діяти лише під час воєнного стану, він буде діяти на рік, він буде діяти добровільно для людей шістдесят плюс. От поки що це всі умови, які відомі. Ну і звісно, це буде внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, як зазначено в нас в назві цього законопроекту щодо проходження військової служби за контрактом. Тому очікуємо законопроект. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться, підпишіться на канал, поставте коментар, вподобайку, напишіть щось, підтримайте, чи продовжувати мені з цими новинами, чи не продовжувати, як ви вважаєте. Хочу також побачити ваші коментарі з цього питання. Ну і, звісно, переходьте на наступне відео, вони отут з'являються, вони також корисні, на каналі вже дуже багато корисної інформації, тому користуйтесь абсолютно безкоштовно. Там дуже багато питань розбирав щодо мобілізації, оскарження, судових справ, В Л К тощо, тобто можете подивитись. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.